Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, це четверта серія, так, четверта. І а, п'ята незручність, яка вас може спіткати в Італії, не може, а точно ви її зустрінете. Наприклад, це мова, мова. Якщо ви, наприклад, приїхавши в Італію, ви знаєте тільки англійську мову. От ви така розумничка, чи ви такий розумник, ви вивчили англійську мову і вам здається, що все, все, ну от всі країни світу від вас, для вас відкриті. То в Італії така аномалія. Італійці не поліглоти. І взагалі їм дуже важко, ну не люблять вони вчитися в більшій своїй масі. Вивчати іноземні мови вони не люблять, воно їм і не вдається, тому що в італійській мові в них набагато менше і е, літер, і звуків, які вони з дитинства вчаться вимовляти, розумієте? В англійській мові, в там, українській, в той же російській. Їм дуже важко вдаються ці мови, тому що в них немає таких звуків. От чим більше в вашій рідній мові букв і звуків, тим з дитинства вам легше ваш цей артикуляційний апарат і голосовий апарат, він налаштований на будь-які, знаєте, на вимовляння будь-яких звуків. І вам легше вдаються ці мови, та ж сама італійська, англійська і так далі. От. У італійців навпаки. Дай Бог, щоб вони по-італійськи розмовляли грамотно. Яка там ще англійська? Якщо е, народжується такий, знаєте, італійчик, який любить навчатися, е, про якого батьки попіклувалися з народження, йому насаджують цю англійську мову, е, щоб його чекало, е, значить, велике майбутнє, е, то такий італієць, коли він, він виростає і дуже добре знає англійську мову, він не залишається в Італії. Він їде за кордон італійський і працює там. В Італії вже дуже багато років криза економічна. І італійці, вони все життя, ось вони там з нас глузують, що ой, вона приїхали сюди на заробітки. А самі італійці, вони теж їздять на заробітки. І коли хоч більш-менш італійчик розумний, а ще знає англійську або інші мови, він в Італії не залишається. Він їде на заробітки в інші країни. Розумієте? І тому те, що ви приїхали в Італію з італійською мовою, з англійською мовою, це дуже добре, але мало хто вас зрозуміє. Італійці, які м, кажуть, що вони знають англійську, це означає, ну вони дуже такі хвалькуваті, і в них дуже роздуте таке, знаєте, его. <laughs> Его. От.
Вони знають, може, там два-три слова англійською, пару фраз англійською. Але не так, щоб з вами там вести бесіди. Потім, якщо ви... А, вони ще й такі брехливі. Ну, я вже вам розповідала, що в Італії це називається не брехня, коли він в резюме пише, що він знає добре англійську мову. Це така хитрість, це хитрість. Він знає там два-три слова зі шкільної програми, вони тут вчать в школі англійську. Але пише в резюме, що знає італієць. І це така хитрість, щоб його взяли на роботу. І може він потім по роботі і вивчить там, ну, з десяток фраз англійською, ну це не означає, що він буде з вами англійською спілкуватися і вам ніколи не знадобиться італійська мова. Вам доведеться, щоб працювати в Італії і жити в Італії, вивчити все ж таки італійську мову. Те, що у вас буде ще і англійська, це вам великий плюс. Але, знову ж таки, от італійці, вони шукають на деякі роботи, от я зараз шукаю собі роботу, і на деякі роботи вони шукають з англійською мовою. Але у вас будуть, ну це вже буде інші пункти, ну окей, я про це потім вам скажу. Це я до чого кажу? Що вам все одно до вашої англійської доведеться вивчати італійську мову. А якщо ви не знаєте італійську і ви не знаєте англійську, все одно, щоб жити в Італії, іноземці, повинні, ви повинні будете вивчати і італійську, і англійську. Англійську, тому що вам тоді буде легше влаштуватися на роботу, тому що італійці не хочуть вчати, вчити англійську, а вона їм потрібна, щоб а, вести торгівлю з іншими країнами. От. І потім це туристична країна. Їм потрібні в їх магазинах, в їх там приватних лікарнях, їм потрібні перекладачі, от, на інші мови. Ну, англійська – це універсальна для Італії. От. І от чи ви готові до того, що вам прийдеться вчити дві мови, щоб жити в Італії? Ви мені скажете, та ні, мені досить і однієї мови, італійської. Я італійську, наприклад, там вже вчу, ну скільки, вже одинадцятий рік. От. І зараз я почала пригадувати шкільний курс англійської мови. Тому що якщо ви не знаєте англійську, ну ви так і будете працювати на дуже важких фізичних роботах під палким сонцем Італії. І будете втрачати своє здоров'я. Італійці чомусь а, впевнені, що оскільки ви іноземець, то ви апріорі знаєте англійську. Коли я казала роботодавцям там, чи на співбесідах, що я не знаю англійської мови, вони на мене дивилися, як ти не знаєш? Ти ж іноземка. Ну ладно, ми італійці, ми не знаємо, а ти чого не знаєш? Ти ж з-за кордону приїхав. Знову таки, повертаючись до а, розмови про те, що понаїхали тут на заробітки. От італійці, вони теж дуже-дуже багато італійців їдять на заробітки до більш Північної Європи, Західної Європи. От. В Америку італійці їдуть.
Ми, от там, де живе моя мати з чоловіком своїм, поруч нас живе сім'я. Так от, значить, в них на одній території одна велика вілла, і біля цієї великої вілли ще п'ять маленьких таких вілл. І це живе велика сім'я, там і бабусі, і дідусі, і всі сестри, браття, всі разом зі своїми сім'ями. От. Так от, їхні батьки цієї сім'ї, вони поїхали в свій час у Німеччину, і вони там двадцять років мили підлогу німцям, італійці. Зараз дуже багато італійців працюють, наприклад, мені там на сайті знайомств все, все пишуть італійці з Швейцарії, вони там працюють у ресторанах і посуду миють. Ви думаєте, вони там щось готують? Тому італійці зараз в Італії, таких італійців залишається все менше і менше. Тут Італія вже такий, знаєте, компот з біженців з різних країн. Тому, тому, щоб жити в Італії, вам доведеться володіти двома мовами. Окрім своєї рідної української, вам ще доведеться вивчити на дуже класному рівні італійську мову, щоб з ними спілкуватись і мати більш-менш нормальну роботу, навіть роботу в магазині на касі, в супермаркеті, працювати на касі, ви повинні розмовляти з клієнтами і розповідати їм про знижки, питати їх, чи вони хочуть, чи не хочуть отримати там які-то бонуси. Це все італійська мова. І плюс до італійської мови ще англійська мова. І неважливо, скільки вам років. Так, далі, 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 крутимо педалі. Це було, була п'ята незручність, так? Шоста незручність, поки ми недалеко відійшли від мови. Так, це буде в мене шоста незручність. А, це те, що вам доведеться спілкуватися з росіянами. В Італії ви нікуди від цього не подінетесь. Тут дуже багато росіян. І якщо, наприклад, в Україні з'явиться, ну, звідки то з'явиться росіянин з своїми переконаннями у величі Російської імперії і буде біля розбомбленого будинку віщати про велич Росії, то цього росіянина швиденько приберуть, щоб вам, він вам не тригерив. То в Італії тут дуже багато росіян, які от відстоюють свою велич, живуть в Італії, але відстоюють велич Росії. І ти не можеш нічого з ними зробити. З такими росіянами ти будеш зустрічатися в лікарнях, на роботі. Я, наприклад, Познайомилась на роботі, коли ще працювала бебісітером з іншою татою, тата називається, в Італії, бебісітер. Вона була росіянка, ну, вона десь не з великого містечка, але з маленького, але в неї оця велич так просто розпирала за матінку Росію. І ти не можеш від неї нікуди подітися, тому що парк один, ти переходиш до іншого дерева під тінь, вона і там тебе знаходить і розповідає тобі політику партії. Ти кажеш, що тобі не цікаво, їй плювати. Взагалі, росіяни, вони дуже схожі на італійців. Вони просто, от як італійці, вони впевнені в своїй величі ще з антіко роману, знаєте, з античного Риму. Вони думають, що вони досить мають таку велич. І росіяни такі ж самі. Чому вони знайшли спільну мову з італійцями? Так, офіційно, звичайно, офіційно Італія засудила те, що Росія напала на, на Україну і вже скільки років веде війну. Але по факту вони обожнюють росіян. І ти не можеш з ними, наприклад, сперечатися з тими росіянами, там, накричати на них, тому що вони одразу біжуть в поліцію жалітися, а в тебе немає часу на те, щоб витрачати і е, на поліцію, в тебе немає грошей на адвокатів, щоб потім доказувати, що та ні, це він чи вона мене е, зневажали. Розумієте? Тут до росіян дуже добре ставляться, тому що тут російська пропаганда дуже добре е, працювала. Тут стільки вкладено грошей російських в Італію, ви собі не можете уявити. Тут в будь-якій віллі буде стояти яка-небудь лавочка, і підписано, що це депутат там якої-то російської Госдуми, такого-то созиву подарував оцю лавочку жителям Риму, або на кошти такого-то депутату з російської думи була відреставрована оця церква. І кожного дня італієць йде повз цієї таблички, цього напису, і кожного дня він запевняється в тому, що він повинен бути дуже вдячним Росії, що Росія реставрує в Італії все, що Росія стільки подарувала Італії пам'ятників, що Україна подарувала Італії. Ви знаєте, поставити там дві-три лавочки десь, це ну, небагато коштує. Пропагандою за кордоном теж треба займатися, тому що ми залежимо дуже від допомоги а, країн, західних країн. Тому якщо вас от тригерять росіяни, то вам не, не в Італію. Це так точно. Це дуже важко.
Мені як то там писали, ой, дуже, дуже легко, як же мені написали, дуже легко бути патріоткою, прийти розмовляти, значить, українською мовою, дуже легко бути патріоткою в Італії. А я вважаю, що дуже складно бути патріоткою в Італії і розмовляти українською, тому що тут тебе оточують росіяни, і ти не можеш свій гнів на них вилити. Тому що вони ж тебе нібито не убивають тут, розумієте? Вони тільки з тобою розмовляють і розповідають, що як, щоб українці вже б давно здалися і не було б е, оцієї війни. І це, блін, розповідається всюди. Ти сидиш в черзі до лікаря і ти чуєш оцей бред просто. Там тітка одна російська сидить і розповідає італійцям, і розповідає. Я теж розповідаю і показую, як нас і бомблять, і як вбивають дітей наших. Піді мною живуть, вони розмовляють російською. На їхніх дверях, ну, дуже українська фамілія, прізвище, ну, дуже українське. Це дуже неприємно. Так, далі. Це в нас яке було? Шосте. А скільки я наговорила? Окей, ще одна незручність. Сьоме. Це, ну, сьоме і восьме одразу, тому що, ну, блін, скільки можна розтягувати. Так, сьоме. Це громадський транспорт. І восьме одразу це а, керування автівкою. Якщо ви не керуєте автівкою, якщо ви розраховуєте жити в Італії і а, сподіватися тільки на громадський транспорт, о, вам буде дуже-дуже важко, тому що, ну, громадський транспорт, ну, взагалі Італія, вона розрахована на автомобілістів. Хоча ця Італія, вона не може, ця країна, вона не може похизуватися широкими такими, знаєте, шикарними дорогами, тому що вона, географія Італії не сприяє цьому. Тут завузенькі дороги, тут постійно через гори будуть які-то перевали, тунелі, ви можете по дванадцять кілометрів їхати отак от в закритому просторі, в тунелі, куди ти їдеш, де вихід. Розумієте? А, громадський транспорт, тут логістика побудована дуже погано. Окрім цього, громадський транспорт завжди запізнюється, працює не за розкладом. Тобто ви можете собі скачати скільки завгодно додатків, Але ви завжди будете всюди спізнюватися, якщо будете а, сподіватися тільки на громадський транспорт. Тому що ви не знаєте, це така, знаєте, казіно-рулетка. Приїде той автобус, не приїде. Ви будете годинами стояти під сонцем, під дощем, під, під вітром на автобусній зупинці і чекати а, той автобус. У мене вже є багато про це відео. Ми з вами навіть робили експеримент, так, за скільки годин я доїду до свого шпиталю без машини. Ви будете витрачати час, ви будете витрачати здоров'я. Тим більше, що тут зупинки, вони не м, прилаштовані для того, ну, може, ще в центрі. В центрі там є з електронним табло зупинки, але теж не дуже багато. І точно так же там стоять годинами люди і чекають автобус. А взагалі-то зупинки в Італії – це просто жовтий такий стовпчик посеред поля, і все. Немає тобі ніякого захисту від дощу, від вітру. Пішки ти теж далеко не дійдеш, тому що в Італії немає тротуарів для пішохідів, ну дуже мало де. Дуже часто бувають страйки, забастовки, страйки громадського транспорту. І оцих робітників, скажімо так, їх взагалі не хвилює. Потрібно тобі на роботу, не потрібно. Коли, наприклад, страйки і немає руху громадського транспорту, ти не приходиш на роботу, тобі цей день не оплачують. За власний рахунок ти сидиш вдома. А оці, значить, водії громадського транспорту, їх начальники, які страйкують, ну вони страйкують, ну скільки я себе пам'ятаю в Італії, десять років, одинадцятий вже рік, вони так і страйкують. Нічого їм там поліпшення якесь там вони собі не відстрайкували. У мене був знайомий водій автобусу, ну не такий знайомий, що прям там аморе. Ні, просто знайомий, тому що я постійно брала цей автобус, і він як-то мене там запримітив. І коли дуже сильний натовп, він мене пускав отак от до себе, попереду нього стояти. Отак. От. І він казав, ми страйкуємо не тому, що нам покращать умови праці, а тому, що просто не працювати. Тобі за цей день заплатять за те, що ти страйкував, але ти, але ти цілий день в депо з хлопцями, п'єш каву, теревені ведеш про життя, і не треба тобі працювати і розвозити людей. Тому він дуже обожнював оці всі страйки. Тому ні, ніякого громадського транспорту. Ви повинні, коли приїжджаєте в Італію, ви повинні бути готові купити машину, утримувати машину і їздити на ній всюди, всюди, вміти паркуватися от в такі щілини. В Італії дуже мало місто, е, місць вільних для парковок. Платні парковки коштують дорого. От.
Італійці не поважають правила дорожнього руху, вони їх порушують, тому ви дуже готові повинні бути і до того, що отак от, знаєте, о, правило трьох Д. Да? Дай дорогу дураку. Це ми ще вчили в Україні в автошколі. І от ти постійно ти керуєш автівкою, розуміючи, що ти у натовпі, у таких от, які не поважають правила дорожнього руху, не поважають швидкісний режим. Він буде по центру міста, де тридцять кілометрів на годину чи п'ятдесят, він буде їхати сто. Наприклад, чоловік моєї маман, він коли а, <clears throat> починає, ну, наприклад, він припаркувався десь біля бару, сходив собі, купив спортгазету і, значить, відпарковується від бару. Він ніколи не подивиться у дзеркала, а, хто там позаду нього. Він такий, per carità, ну, тобто єрунда. Все це дурниці. Кому потрібно, той і відійде. У них дуже пошкрябані машини, самі собі шкрябають і сусідні машини шкрябають. Буває на парковці ну стільки вільного місця, я вам показувала, а він тиснеться біля а, двох машин і ту поцарапав, і цю поцарапав, тому що він не хоче два шага, два кроки пройти трішки далі від супермаркету. Але ви повинні керувати автівкою, тому що коли а, вас приймають на роботу, то завжди спитають, у вас є машина, ви керуєте автівкою. І це вам теж буде великий плюс, тому що, ну, значить, вони вас можуть, ви можете працювати по всьому Риму, розумієте? Я, наприклад, фізично на автобусах я не доїду до багатьох місць в Римі, я не доїду до роботи. І це дуже важко бути без машини в Італії. Це велика стаття е, розходу, розумієте? Мати машину. І е, ще велика стаття розходу – навчитися так віртуозно нею керувати, щоб ви е, могли вижити, вижити в цьому, в цих джунглах під назвою Італія і італійські водії. Отак от, хаос, хаос на дорозі. От. Так, далі. Це було сьома і восьма незручність. Ну і все, мої хороші, ну і все. І буде заключна серія, і досить вже, досить. Буде п'ята серія, так, заключна. Все, до побачення, до п'ятої серії. До побачення.